Треба теж розуміти дві речі. Перше, суспільство формує пам'ять, чи пам'ять формує суспільство. Я скоріше за другий варіант. І друге, це те, що ми це робимо не для себе, а для майбутніх поколінь. І пам'ятування ми загалом робимо не для загиблих людей, бо вони вже загинули, а робимо для тих, хто буде далі про це все знати. Ми знаємо про це найкраще, тому що ми є учасниками цих подій, але потім буде купа людей одного дня, не знаю коли, які вже не будуть це так пам'ятати активно, як ми. Ось, і тому я, тому я так зцепилася за цю тему. Ми були на крайній задачі кілька тижнів тому, і це був перший раз, коли мені було трохи шкода померти. Бо по нас фігачили кабами по цій локації, де ми чергували мільйон разів, і якщо точніше, то за добу тридцять. І це було, ну, жутко. Я відчула, що, ну, з цього разу дуже ми близько до того, щоб бути пораненим або загинути. І мені стало трохи шкода. Шкода, точніше, чому? Тому що, ну, знаєте, я не хочу, аби мій портрет висів на стінах якогось, якоїсь української інституції з маргіналами, які насправді не розуміють, що таке пам'ятування і пам'ять. Типу, я зараз не відчуваю, що ми всі помремо. Це вже, це вже давно, давно в минулому. Це сформовано з двох причин. Перша причина, що, ну, ти постійно виживаєш. І такий, е, окей, знову. Перша причина, друга причина – це терапія, напевно. Тому що коли я собі обіцяла, в мене в один день сталося дві звістки про дуже моїх добрих близьких друзів, про їхню загибель. Я собі просто пообіцяла, що ще трошки, чуваки, я до вас доєднаюся. Це дало, що це в терапії відкрило, що я відтерміновувала проживання типу цієї події. Я собі говорила, що окей, я буду теж з ними, мені не треба загалом проживати нічого з того, що тут відбувається, мені взагалі нічого не боляче, нічого це мене не торкає, тому що я теж скоро загину.